Вітаю, друзі! Найпотужніша детонація автомобілів, які російські сапери використовували для мінування української землі протитанковими мінами. Цікаво, що і пікап, і УАЗ-452 «Буханка» були оснащені аналоговнєтними системами радіоелектронної боротьби, проте дрони «Камікадзе» практично безперешкодно дісталися до цілі. А ось колона окупантів вирушила на штурм. Вона достатньо велика. І тут дроноводи один за одним починають знищувати техніку ворога. Техніка горить, димить та вибухає. Однозначно лайк. Друзі, якщо вам подобається формат знищення техніки окупантів, за своїм бажанням можете підтримати та поставити лайк. А ми йдемо далі. А ось ще одна колона окупантів. Дрон вилітає на своє завдання, прямуючи прямо в техніку ворога. І ще один дрон. Цю техніку покинули, вона була вражена одразу. Дрон зі снарядом летить в техніку. Влучання та детонація боєкомплекту. А ось ще одна наступна жертва дроноводів України. І ще одна потужна детонація боєкомплекту. А це знищений російський танк Т-72, дуель 1 на 1. Дрон чітко ударом в лоб влучив куди треба. Миттєва детонація, полум'я охопило техніку. Ви тільки подивіться на цей стовп вогню. А це знищений російський БТР-Д з мангалом. Після зупинки техніки було прийнято рішення добити її повністю. Після скидання гранати на техніку вона дуже яскраво почала горіти. Техніка палала до самої ночі, після чого потужно здетонувала. А це знищення російської пускової установки 9П-140 до РСЗВ БМ-27 «Ураган» з мангалом. Блискуча робота дронів. Знищений російський МТЛБ, кинутий екіпажем РФ. Воїни України за допомогою дрона швидко утилізували техніку, щоб ворог не встиг її евакуювати. А це знищений російський бронеавтомобіль «Тигр-М» з мангалом. Як ми бачимо на кадрах, мангал не допоміг. Дрони рознесли техніку ворога.
А ось знищений російський кетл на базі вантажівки «Урал 4320» поруч, якраз дуже вчасно. На відео з дронами бачимо, як техніка намагалася евакуювати підбиту БТР. Але наші воїни вчасно зірвали плани ворога. А це знищені та кинуті пошкоджені російські бронеавтомобілі 3 СТС «Ахмат» з мангалом. Ось такі кадри, які зняв дрон України, викликають мурашки по шкірі. Дрон знімає дорогу, якою окупанти постійно намагаються прорватися до позицій воїнів України. Вся дорога всіяна розбитою технікою окупантів. Армія РФ зафіксувала втрату кількох одиниць танків Т-62.
Друзья, так вот бывает.
Все було повністю знято на телефон. Увага!
Сгоревшая техника стоит. Вот танк сгорел, а сеть маскировочная осталась. Броня, толстый металл. Вот. И, к сожалению, ничего не спасает от такой силы.
А ось знищений російський танк Т-80. Все було дуже просто. Перший дрон одразу зупинив техніку, другий добив. Тим часом повстанці в Сирії затрофеїли унікальну російську РЛС «Подльот К-1», яка працює в парі з С-400. Вона виявляє цілі на відстані до 300 кілометрів і на висоті до 10 кілометрів. Також повстанці отримали боєприпаси та танки РФ. Аналогічну російську РЛС у листопаді знищили наші розвідники у тимчасово окупованому Криму. Але не дивлячись на таку велику кількість битої техніки, армія РФ продовжує рухатися на фронті. Місцями наші воїни стримують ці натиски, місцями ворог має успіх. Тож давайте подивимося, що відбувається на фронті. Курська область. У районі Дар'їного, Новоіванівки, урочища Воронок і Плєхового зберігається висока інтенсивність бойових дій, ситуація без істотних змін. Куп'янський напрямок. На північному фланзі ЗСУ працюють над ліквідацією другого південного плацдарму на правому березі річки Оскіл. У районі Колесниківки, Кругляківки та на північ і схід від Лозової зберігається висока інтенсивність бойових дій, ситуація без істотних змін. Часов'ярський напрямок. Противник просунувся в Жовтневому районі та штурмує територію Часов'ярського вогнетривкого комбінату.
Покровський напрямок. Противник продовжує тиснути в районі Лисівки у напрямку Даченського, Шевченка, Новотроїцького, Українки, Зорі, в районі Сонцівки і Старих Тернів. У районі Новопустинки російські війська просунулися на глибину до 1 кілометри, вийшовши на західну околицю населеного пункту. Від Пушкіного до Зорі противник має обмежені тактичні успіхи вздовж низки лісосмуг на ділянці шириною до 3,5 кілометрів. На південному фланзі противник просунувся в Старих Тернах на глибину до 600 метрів. Тривають важкі бої. Курахівський напрямок. У Кураховому тривають бої за квартал багатоповерхових будинків і на околиці мікрорайону Південний. У Єлизаветівці противник зайняв східну частину населеного пункту. Бої зміщуються в центр. У південній частині Константинопольського російські війська висунулися на глибину до 750 метрів. Бої зміщуються в центр. У Сухих Ялах противник зайняв південну частину населеного пункту на ділянці шириною до 650 метрів. Великоновосілківський напрямок. На північному фланзі ЗСУ вибили російські війська з Нового Комара, повернувши населений пункт під контроль. На південному фланзі російські війська встановили прапор у центральній частині Благодатного. Але не дивлячись на просування на деяких напрямках, в Росії випадково в ефірі прозвучала інформація про колосальні втрати. Втрат немає.
Тех родственников, которые к нам обратились. Я уже сказала, 48 тысяч, это тоже ведется. Совмещение работы, спасибо. Дома ветеранов.
Племінниця Путіна випадково проговорилася про кількість безвісти зниклих окупантів. Племінниця російського диктатора і заступника міністра оборони РФ Ганна Цивільова заявила, що влада отримала 48 тисяч заявок на ДНК-тести для пошуку зниклих безвісти солдатів ЗС РФ. Зі свого боку, голова комітету Держдуми з оборони Карпоголов попросив колег прибрати цю інформацію з документів, щоб ці цифри ніде не фігурували. Твердити, що втрат немає, тепер не вийде. Ну і наостанок. Охочі на СВО є? Російський воєнком вмовляє трудових мігрантів у Росії підписати контракт із Міністерством оборони і відправитись на забій в Україну.
Гражданство Российской Федерации можно заключить контракт с Министерством обороны Российской Федерации. Заключение контракта идет от года до 5 лет.
Як бонуси отримання паспорта РФ, безкоштовне санаторно-курортне лікування, страхування життя і зарплата 200 тисяч рублів. Але громадян країн Середньої Азії не проведеш, адже вони не дурні, щоб помирати за росіян в Україні. Їм треба себе берегти, вони майбутні господарі Росії. Друзі, а на сьогодні це все. Я дякую вам за вашу увагу. Разом обов'язково переможемо. До зустрічі!